Вони надзвичайно файні, тому що не всі такі привозять.
Дівчата, Тань, спасибо всій твоїй команді. Все на місці. Скоро будуть хлопці їсти.
Це відео волонтери громадської організації “Єдність духу” отримали від бійців з передової. Кажуть, такі відгуки мотивують, адже практично у кожного з волонтерів рідні, сини, брати, чоловіки воюють. Ніла Михайлівна з квітня минулого року допомагає готувати м'ясні та овочеві консерви для захисників. Взимку через перебої зі світлом волонтерки почали ліпити й вареники.
Для того, щоб рогалики, які ми пекли попередньо, ми печемо зараз, але в меншій кількості. Треба багато електроенергії. А зараз це є проблемою. Тому вирішили робити вареники. Будуть наші волонтери їхати. Ми знаємо, що вони йдуть туди, вони йдуть на передову і вони везуть. Куди довозять, ми вже цього не знаємо, але бачимо по кінцевому результату, коли нам присилають хлопці відео, коли вони ці вареники наші готові варені вже піджарують, їдять. А коли був епізод, коли привезли в відрі, вони відкрив, він навіть не чекає. Каже, це ж дім, це ж домом пахне.
Вареники зі шкварками, картоплею, лівером, капустою, сиром у трилітрових відрах та вакуумному пакуванні чекають в морозильній камері відправки на фронт. В іншому приміщенні на поготові каші за власною рецептурою. Щотижня відправляють захисникам 700-800 банок готової продукції. Саме тари під закрутки найбільше не вистачає.
Щоденно нам потрібно мінімум 100 банок. Це для того, щоб виготовити кашу. Це потрібна цибуля, морква, спеції, олія для того, щоб протушкувати. Дуже просимо по змозі кришечка, банка для автоклаву приносити і залишати нашим адміністраторам на спорткомплексі «Літіум» з понеділка по суботу. Щодня тут хтось є, і будемо вдячні за кожну баночку. Або донат на наш рахунок.
Наразі в громадській організації на базі одного зі спортклубів щодня наближають перемогу десятеро волонтерів. Нещодавно встановили власний рекорд – виготовили за день 40 кілограмів домашніх вареників. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.